Поліз на паличку, зараз буде їсти свою улюблену паличку. Смачну. М, яка смачнючка. Та, Річа. Ой, яка вона смачна в медку. Річенька. Садись поудобней і кушай. Ой, як смачно. Ой, зараз він її повідриває. А я кажу, вона смачнючечка. Смачна палка. Там такі зернятка на меду. М, як смачно. Ням-ням-ням. Річа, да? Ой, як смачно. Дуже смачна паличка. Вкусненька как. Ням-ням-ням. Які горішки смачні. Ням-ням-ням-ням. Ой, яка смачна. На меду. Річа, як не поїсть, то понадкусює, да, Річка? Річі ні. Та кушай ти вже, не заберу я твою паличку. Хочу дерев'яшку відламати собі. Річа, ти, ти хоч не випльовуй, ти ж їх їш. Що ти тільки погризеш, погризеш, да і все. Повипльовуєш, що це таке за ділішки? Я тобі що, зря паличку покупала, щоб ти що? Понадкусив, повипльовував чи що, Річі? Кушай, вона така смачна. Медова паличка вкусна. Річенький. Диви який. Ій, Річа, ти якийсь бачун. Ай-яй-яй. Все, Річки, не буду я тобі брати більше цю паличку, бо ти тільки береш, викидаєш все. Ти противний папуга якийсь. Ні, так діло не піде. Ти ж її не їсиш. Що це за ділішки такі? Противний якийсь ти, дядько. Жуй хорошо.
Ах ти який вреднюка. Куси, розкуси сімки. Ах ти вреднюк. Вреднючка. Птичка, вреднючка. Ай-яй-яй-яй-яй. Буду знать я про тебя усе. Тепер. Ай-яй-яй, за клетку викинув своє лакомство. Ай-яй-яй-яй-яй. Все понятно, бесполезное дело. Буду брать тобі просто насіннячки, ти їх тоді їш, нормально їсиш, а це таке якесь ерундашка, правда? Скажи. Скажи точно. Не можеш ти з нею нормально справитися, ти щось їй ламаєш, ламаєш все. Буду знати тепер все з тобою. Ти, ти якийсь хуліганьо. Нормально паличку не їсть. Які откуси і викидує, ти диви, які ігр... які це ж тобі що, іграшка, що ли? Іграшки якісь чи що, лічка? Ай-яй-яй.